Привіт, друзі, з вами я, Женя, і вже як пізній день, я не знаю, можна сказати, тому що я пізно прокинулася. І сьогодні такий влог у мене, навіть відео, <clears throat> не знаю, як це назвати, але, коротше, ви, підписники, будете керувати моїм днем. Я буду давати опитування в Телеграмі, і ви там будете відповідати так або ні, або щось вибирати. І я так буду жити хоча б один день, що дають мені підписники, там їжа, яку я буду їсти, одяг, який я буду одягати, і таке інше. Тож давайте розпочнемо. Не зважайте на задній фон, тому що я не знала вообще, де можна ще знімати, то я вже так, поки що так знімаю. Я вже доглянула за собою, умила лице, почистила зуби, да, і розчесала. І плюс у мене ще грязна голова. І я ще завтра їду на дачу, то, напевно, це відео на дачі е, завтра буду монтувати. Е, і плюс, е, да, у мене тоді там буде чиста голова. Коротше, друзі, по вашому опитуванню е, вибрала все-таки чай, тому що там п'ятдесят на п'ятдесят і теж на п'ятдесят п'ятдесят одяг, то я так одягнулася.
Привіт, підписники Жені.
Ми тут вже поїли Макдональдса ще, да. Ми зараз підемо гулять кудись. Кстати, ти бачила мій манікюр? А, я ж тобі показувала.
Да. Это гель-лак?
Да, гель-лак. В партнери плюс ходила.
Да. А чё кутикулу не отодвинули? Чё и-
Отодвинула, вона просто у мене кутикула дуже хороша, і вона дуже швидко росте.
А.
Да. Да. Привіт, друзі, я до вас повернулася. Ем, я там гуляла з подругою, так. І зараз собі вже приготувала поїстеньки, тому що я голодна прийшла. І я надіюсь, це не те, що я думаю, про те, що я думаю, але надіюсь, що ні. Да. І в мене тут на ручках, на ножках сидить дитинка маленька, така юмічка гарненька. Ой, мені мама дзвонить, зараз вам перезапишу. Зараз буду їсти і напишу опитування в телеграмі, що після цього я буду робити або збиратися, або відпочивати. Друзі, до вас повернулася. Вже це, як можна сказати, другий день.
Е, Я забула вам вчора зняти, е, ну, типу, завдання, що ви обрали там відпочити мені або зібратися на дачу. Я все-таки подивилася, і я зібралась на дачу. Майже вчора нічого не відпочивала, вообще все збирала, ще на кухню вбирала. І, ну, поїмо. Ні, я вже поїла. Да, поснідала. Ну, і ми скоро вже поїдемо на дачу. Якщо я не забуду, я можу вам і знімати, як я їду. Але це, напевно, буде довго. Коротше, там вже вирішу, буду вам знімати чи ні. Просто я думала, що я хочу ще зняти відео е, окреме, ну, типу, як я приїхала на дачу, це все, і що я там роблю. Друзі, ми вже приїхали на дачу. Тут так нам показали сразу травичку, вже там повісили гамачок, там моя сестра лежить. Да, ми вже поїли. А, і вже зараз до нас приїдуть і будуть нам давати ключі, щоб ми там на верхньому поверсі вже там поубирали це все, тому що де ми будемо спати? Ми будемо спати наверху. Угу. Сейчас милоту вам покажу. Взяла з собою таку книжечку гарненьку. Хочу вже її наконец-то читати. Лежить дитина наша. Юмічка. Юмічка, ти де там? Ось лежить моя сладенькая булечка. Да, вона в теплоті лежить. Сейчас вам покажу. І тут така маленька лежить така бусинка. Було такий, типа, нашийничок, такий гарненький фіолетовенький туалетик і її мисочка з їжею. І тут ще приходив чорний кот. Але він іспугався і убіжав від нас. Да.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, також не забувайте про мій дзвіночок на каналі. Також не забувайте про мої інші соціальні мережі, а особливо Телеграм, тому що в Телеграмі я більше з вами спілкуюся, проводжу з вами опитування, які мені відео знімати, та все інше, або моє життя. То підписуйтесь, зустрінемось в нових відео. Всім па-па!